Гібрид соняшника, який має гарантовану врожайність 60 центнерів з гектару та також олійність стабільно 65%. Він не потребує жодних добрив при посіві та також мікродобрив в період вегетації. Він настільки стійкий до стресів, що, висівши його в березні, ви отримаєте ще кращий результат. Листовий апарат цього соняшнику невразливий до жодного захворювання і йому не потрібні ніякі фунгіциди. Коренева система настільки потужна, що не дає прорости жодному бур'яну. Це гібрид соняшнику. Та хрін його знає, що це за гібрид соняшнику, такого просто не існує, а якщо і існує, то він нам невідомий. Але кожного року в інфопросторі Агро з'являється чарівний гібрид соняшнику, який може виростити себе сам. Чарівного гібриду соняшнику не існує, бо який би гібрид ви б не висіяли, він буде потребувати вашої уваги та прихильності погоди, будь то Сингента, Лідеа або Ліс чи Агросеме. Будь-який з цих гібридів української або сербської селекції дасть вам класний, стабільний, високий врожай. Просто потрібно підібрати для вас оптимальний варіант насіння, в цьому ми вам допоможемо, та також догляд за вашими посівами такий же, як і за імпортом. І ви будете мати класний врожай, класну олійність. Звертайтеся, номер телефону в шапці профілю.